Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Тема перемовин рухається хвилями, іноді схожа на вкид, іноді інспірована під інше питання. Пункти відправки ймовірного пошуку компромісів у війні також різні, не лише з Вашингтона чи Москви, а й з базою в Україні, пише Тетяна Пархомчук, політична оглядачка. Останнім часом ймовірність перемовин знову активно обговорюють експерти. Нові оцінки та прогнози породила пропозиція Віталія Кличка про проведення відповідного референдуму та заява Володимира Зеленського про те, що Україна спробує закінчити гарячу фазу війни з Російською Федерацією до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. План її завершення буде готовий у відповідні терміни. Наразі мова про кінець листопада поточного року. Темні залаштунки. Президент також зазначив, що завершення гарячої фази війни залежить від України, а план цього має бути синхронізований з партнерами. І тут буде потрібне їхнє бажання. Зеленський сподівається, що країни-союзниці тиснутимуть на Р Ф, щоб агресор шукав шляхи до миру. Це не означає, що потрібно відвоювати силою усі території. Я вважаю, що сила дипломатії може допомогти. Так, треба бути сильними на полі бою, бажано не відступати, бажано стояти, а ще бажаніше провести якісь кроки, які послаблять Росію. Це дасть сильніші позиції за столом перемовин, вважає Володимир Зеленський. Слід зазначити, що в розлогих інтерв'ю іноземним ЗМІ президент Зеленський доволі специфічно думає і оцінює поточну ситуацію та розвиток майбутніх подій. Ще півроку тому, після ліквідації Генштабу Залужного, він вимагав від Сирського наступати, де можна і навіть де неможливо. Зубами триматись за кринки із неясною оперативно-тактичною метою, чіплятись за лісосмуги й руїни Часового Яру та вщент зруйновані квартали Вовчанська, при тому, що українська армія поволі зсувається, витісняється до адміністративних кордонів Донецької і Луганської областей. І є небезпека, що таку тактику застосує Герасимов і в Запорізькій та Херсонській областях. На цьому наполягає Путін у відповіді на заклики Зеленського почати мирний трек. Президент України твердо тримається лінії абсолютної більшості українців, не торгувати територіальними поступками з агресором. Тим більше, що це виключне конституційне право українського народу. Водночас експерти з різних країн переконують нас, що іншого способу досягнути навіть якогось ефемерного компромісу з Кремлем просто не існує. Важливо, що останнім часом тональність глави держави і напрямок його енергії змінились, і ці зміни посилюються. По-перше, наш президент усе частіше говорить про кумулятивний ефект втрат на війні, як людських, так і матеріальних. По-друге, він шукає можливості почати дискусію чи то з українством, чи то із союзниками, щодо можливості завершення війни якимись успіхами на фронті у відвоюванні частини окупованих територій, а решту завершити сильною дипломатією, тобто силою союзників, санкційною, політичною, цивілізаційною. По-третє, президент планує завершити гарячу фазу війни ще в цьому році, не маючи чарівної палички. Це може виглядати як спроба відвернути увагу виборців від невдач на фронті, так і феноменом темних залаштунків, іншими словами, іде постійне простукування.
Позиції Путіна щодо принципової межі компромісу, від якої він ніколи не відступить, тиск перемовинами, фоном усіх цих обговорень, сценарії варіантів майорить питання, як реагувати Україні на всі можливі зовнішні тиски, і як це корелюється із громадською думкою українців, адже всі соціологічні опитування показують, що українське суспільство проти здачі будь-яких позицій, відмови від територій, поступок у суверенітеті і так далі. І головне спрямування тут не на президента Володимира Зеленського, мовляв, він не піде проти громадської думки, а на громадську думку українців, щоб більше схилити їх у бік перемовин. Важливо, що не всі до кінця розуміють, наскільки громадська думка в Україні є пластичною, принаймні в цьому питанні, наскільки вона може піддатись загальному тиску на кшталт, доки може йти ця війна і доки можуть гинути люди. Давайте шукати вихід і хоча б почнемо якийсь процес, наприклад, припинення вогню. Що ж маємо на сьогоднішній день? Армія Р Ф, на жаль, для України поволі та все ж просувається на Донбасі. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.